Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. О, всемогутній і всемилостивий Господи Боже, Отче Небесний, я приходжу перед Тобою в подяці й поклонінні за всі Твої благодаті й милості, якими Ти щедро поблагословив мене. Ти, великий, послав на мене світло Твого великодушного великодарування, наповнюючи моє життя радістю і благополуччям. Спаситель мій, я дякую Тобі за всі милості, які Ти щедро розлив над моєю душею і тілом. Ти, який чуєш мої молитви і простягаєш до нас свою милосердну руку, утверди мене у вірі, в надії та в любові. Прославляю Тебе, Господи, за Твоє неминуще благословення, яке оберігає мене від зла і дарує мені спокій і розраду у важкі часи. Ти – моя надія і захист, моя скеля та опора, і я вихваляю Твою велич у всі часи. Благословенний Ти, о Господи, за Твою незмінну любов і турботу про мою родину. Нехай Твоя милість охоплює кожного з нас, наповнюючи наші серця радістю і миром. Нехай Твоя благодать зміцнює наші зв'язки і веде нас шляхом істини та світла. Славлю Тебе, Господи, за Твою зцілювальну дію, яка знімає хвороби та страждання. Нехай Твоя благодатна рука доторкнеться до мого тіла і душі, даруючи мені здоров'я і силу для служіння Тобі. Благослови, о Господи, мій дім і все, що в ньому знаходиться. Нехай Твоя милість наповнює його, і нехай у ньому панує мир і благополуччя. Даруй нам мудрість і силу долати всі труднощі та випробування в ім'я Твого святого імені. Прийми, Господи, мою молитву, як пахощі, піднесені Тобі, і даруй мені благословення Твого милосердя. О всемогутній і всемилостивий, Боже, Ти, великодушний Отець Небесний, я приходжу перед Тобою з вдячним серцем, сповненим благоговіння і любові. Величний Творець Всесвіту, я визнаю Твою величну милість, яка супроводжує кожен мій крок на цьому світі. Благословенний Ти, Господи, за все, що Ти даруєш мені, за кожен подих, за кожну мить життя, за кожен прояв Твоєї благодаті в моєму житті. Святий Боже, Ти являєш мені свою неминущу любов і ніжність у кожному подиху весняного вітру, у кожному промінчику сонця, що проникає крізь хмари. Слава Тобі, Господи, за велику кількість Твоїх благодатей, якими Ти оточуєш мене щодня. Великий Цілитель, у Твоїй неперевершеній милості я знаходжу зцілення від усіх недуг душі й тіла.
Ти лікар небесний, і Твоя благодать лікує мене від усякої хвороби та скорботи. Закликаю Тебе, Господи, оберігати мене від зла, від усіх підступів ворога, які можуть спробувати осінити мій шлях. Нехай Твоя свята рука буде моїм надійним щитом, що захищає мене від усіх злих намірів. Благослови, Владико, мій дім своєю священною присутністю. Нехай він наповнений миром, любов'ю і радістю. Нехай у ньому панує гармонія і злагода, і всі його мешканці будуть пройняті Твоєю благодаттю. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти мені даруєш. Нехай кожне слово моєї молитви підноситься до Тебе, як пахощі ладану, принесеного на жертовний вогонь Твоєї святості. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині й повсякчас і на віки віків. О Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Спасителю мій! Смиренно перед Тобою я стою, наповни мою душу світлом Твоєї благодаті. Великий лікар душ і тіл, я звертаюся до Тебе з благоговінням і поклонінням, бо лише в Тобі я знаходжу справжній спокій і розраду. Світи істинне світло Твоєї істини в моєму серці, Господи, і допоможи мені знайти істинний шлях життя. Нехай Твоя милість огорне мене, як тепла ковдра, що захищає від холоднечі земних турбот і занепокоєнь. Допоможи мені, Господи, пройти крізь випробування життя з гідністю і вірою. Зміцни мою волю і мою віру, щоб я міг прославляти Тебе своїми справами та думками. Нехай Твоя мудрість спрямовує мої кроки, Господи, бо лише в Тобі я знаходжу істинний напрямок. Вірую у Твою нескінченну милість і прошу вибачення за всі мої гріхи і образи. Допоможи мені, Господи, робити добрі справи і бути милосердним до ближнього свого. Благослови мою сім'ю, моїх близьких і всіх, хто потребує Твоєї допомоги, Господи. Дай мені силу і терпіння бути добрим учителем і наставником для тих, хто йде життєвим шляхом за мною. Спаси та помилуй, Господи, всіх стражденних і нужденних, бо лише у Твоїй любові та милосерді ми знаходимо справжнє рятування. Прости мої слабкості і дай мені силу стати кращим, дай мені силу любити і прощати, як Ти любиш і прощаєш нас. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешка, той скаже до Господа: Охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні, впаде тисяча збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним попобачиш, бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище, тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.